Привіт, дорогий друже! Радий вітати тебе на нашому каналі. Перш ніж ми почнемо, підпишись на канал, тисни великий палець вгору, бо це мотивує знімати нові історії для тебе. А тепер вмощуйся зручніше, ми починаємо. Дім, у якому вони жили, здавався чужим навіть тим, хто в ньому виріс. Стіни були чисті, але у повітрі стояла напруга. Не фізична, а та, що стискає груди, коли ніхто не кричить, але кожне слово може зруйнувати день. Він, чоловік середнього віку, звиклий до рутини, до вимог, до безсонних ночей, весь вік пропрацював у медичних структурах. Не тому, що мріяв рятувати людей, просто вмів це робити добре. Вдома він виконував роль доглядальника, мив, годував, підтримував, заспокоював. Дружина хворіла 10 років, майже без виході. Вона лежала, тіло було зрадником, а розум катом. Її стан давно став не лише фізичним. Він точив зсередині і її його. Вона щодня нарікала на погоду, на шум за вікном, на страву не такої температури і завжди на нього. Її слова були холодні, зневажливі, а іноді навмисно жорстокі. Він більше не відчував образи, лише втому. Люди навколо казали, що він святий. Він просто не знав, як інакше. Того літа до їхнього дому приїхала троюрідна сестра дружини. Хотіла провідати родину, побачити, як справи, поговорити, побути разом кілька днів. Вона привезла гостинці, старі фотографії, трохи спокійних розмов. Жінка була років на 5 молодшою, її поведінка стримана, обережна. Вона не розпитувала зайвого, не втручалась, просто була поруч. Це й здавалося йому незвичним – бути біля когось, хто не вимагає нічого. Одного вечора, коли він, як завжди, перестеляв дружині подушку і вийшов на ганок, вона вже сиділа там. У руках кухоль із компотом, дивилася в темряву. Він сів поруч, не питаючи дозволу. «Як ти це витримуєш?» – запитала вона. Він довго не відповідав, потім сказав: «Не знаю, просто роблю, день за днем». Наступного ранку дружина почала знову хвилю звинувачень. Спершу, що сестра лізе не у свої справи, потім, що між ними щось є. Її очі горіли від підозри. Він стояв і мовчки слухав, захищаючи себе, не мав сил. У дні, коли сестра допомагала з прибиранням, він ніби розпрямляв плечі. Не через полегшення, а тому, що хтось діяв поруч, без крику, без жорстких команд. Вперше за багато років він усвідомив, що можна робити щось разом і не відчувати провини. З кожним днем погляди між ними тривали довше. Не романтичні, прості, людські, в них не було плану, флірту чи навіть надії, але в них було дещо, те, чого давно не було у його житті. Легкість. Сестра залишилась довше, ніж планувала. Спочатку на кілька днів, потім ще тиждень, ніхто цього прямо не обговорював. Дружина не виганяла, вона майже ніколи не казала прямо. Але з кожним днем її погляд ставав тяжчим, голос гострішим. «Вона щось шепоче на кухні», – казала вона, – «думаєш, я не бачу, як ти на неї дивишся?» Він не відповідав, а що сказати?
Що дивиться, бо поруч людина, яка не знецінює, що з нею йому не страшно мовчати, що він став іншим не тому, що закохався, а тому, що згадав, ким був колись. Сестра ніколи не піднімала очей, коли дружина говорила різко. Вона мила підлогу, складала рушники, намагалася бути ніби частиною меблів. Але вона вже не була тінню. Вона стала тією, хто заповнював собою простір. Спершу побутовий, потім людський. Одного разу, коли він повернувся з нічної зміни, на столі лежала записка від дружини. «Якщо хочеш іти, іди. Я все бачу, тільки не роби вигляд, що ти жертва». Він стояв із тим папірцем у руках, поки не стемніло. Сестра підійшла, нічого не спитала, просто поставила чашку чаю, сіла навпроти. Вони сиділи мовчки, поки не залишилось нічого, окрім дихання і шелесту листя за вікном. «Я винна, що залишилась?» – спитала вона тихо. «Ні, якби не ти, я б давно зламався». Після того вечора вона стала іншою, трохи більш усміхалася, не на показ, швидше з полегшенням. Вона не чекала на нього, не натякала, не вимагала, просто була поруч так, як могла. Дружина майже перестала говорити з ними обома. Вона вже не кричала, натомість почала створювати атмосферу повної відчуженості. Посуд бряжчав гучніше, ліки вона брала з руки різко, дивилася крізь них, наче крізь брудне скло. Вночі в неї ніби щось боліло, і він піднімався кілька разів, щоб зробити компрес, подати воду, змінити положення подушки. Вдень вона називала його лицеміром. У якийсь момент він спіймав себе на думці, що більше не боїться ні її слів, а боїться того, щоб знову залишитися без присутності іншої людини в домі. Його страх не полягав у самотності. Він боявся повернутися у життя, де всі двері зачинені, а вікна наглухо закриті зсередини. Сестра почала частіше виходити з дому до магазину, на прогулянку у парк, іноді в аптеку. Одного разу він спитав: «Що, якщо ти все-таки підеш?» Вона не відповіла, просто торкнулася його пальців і пішла в кімнату. Того вечора він не міг заснути до ранку. Того ранку було неспокійно ще до сходу сонця. Дружина скаржилася на біль у животі, не хотіла снідати, жбурнула ложку у миску і звинуватила його у тому, що він навмисно отруює її, щоб бути з тою. Сестра мовчки витерла підлогу, де розлилась каша, і уникала погляду, але цього разу він не промовчав. Не крикнув, просто сказав: «Досить, я не заслуговую щодня виправдовуватися перед людиною, якій я байдужий, чи я живий, чи ні». Дружина подивилась на нього з виразом, у якому не було ані здивування, ані страху. Лише глуха образа. Вона нахилилась вперед і сплюнула. «А я, значить, заслуговую, щоб мене зраджували у власному домі», – сказала вона. Він розвернувся і пішов у двір. На ногах не тримався, але сидіти поруч із нею більше не міг.
Сестра вийшла через кілька хвилин, сіла на лавку навпроти, її пальці тремтіли, вона щось хотіла сказати і не могла. Він подивився на неї, довго дивився. «Ти знала, що так буде, коли залишалася», – тихо сказав він. «Я думала, ми просто витримаємо ще трохи». Вони не говорили більше того дня, але кожен наступний крок був як хода по тонкій кризі. Дружина майже не дозволяла йому торкатися до себе, але кричала, коли щось робила сестра. Вона навмисно кликала його ночами, скаржилася на вигадані симптоми, щоб перервати будь-яку близькість між ними, навіть несвідому. Одного вечора сестра зібрала речі, склала їх мовчки, повільно і поставила сумку у коридорі. Вона не хотіла втручатися більше, не хотіла бути причиною розриву. «Я піду», – сказала вона. «Ти потрібен їй, а я тут зайва». Він дивився на цю сумку, як на вирок. Потім повернувся в кімнату, де лежала дружина. «Я поїду з нею», – тихо сказав він. «Не тому, що вона краща, а тому, що я перестав бути людиною тут, а з нею я знову не боюся прокидатися». Вона не відповідала. Її очі були холодні, як камінь. Вперше за багато років вона не влаштовувала сцени, лише прошепотіла: «Ти зрадив мене раніше, ніж сам це зрозумів». Вони поїхали ще тієї ночі, без валіз, без грошей, без плану. Взяли лише кілька речей, сівши в першу машину, що везла до вокзалу. Зникли з вулиці, де обірвалися роки болю і прив'язаності. Дощ почався несподівано, коли автобус рушав. Він глянув назад. Дім стояв, як завжди, прямий і безцеремонний, як пам'ятник чомусь, що давно померло. Сестра не питала, що буде далі. Вона просто поклала голову йому на плече, і вони поїхали разом у нове життя.